Гаррі Поттер і Філософський камінь, розділ 14 НОРБЕРТ Норвезький хребтоспин Одначе Квірел, мабуть, виявився сміливішим, ніж вони гадали. Упродовж наступних кількох тижнів він усе більше бліднув і марнів, але остаточно, здається, ще не піддався. Проходячи коридором четвертого поверху, Гаррі Рон і Герміона щоразу тулили вуха до дверей. Перевіряючи, чи ще погавкує там флафі. Снейп, як завжди, постійно був у кепському настрої, і це явно свідчило, що камінь і далі в безпеці. Гаррі, проходячи повз квірела, щоразу підбадьорливо йому всміхався, а Рон почав дорікати тим учням, які глузували з його загикування. Натомість Герміона думала не тільки про філософський камінь, вона почала креслити графіки повторення матеріалу й позначати кольоровими олівцями свої записи. Гаррі з Роном були б не проти, якби вона не примушувала і їх робити те саме. Герміоно, та до екзаменів ще ціла вічність. Десять тижнів, заперечила Герміона. Це не так уже й багато, це як секунда в порівнянні з віком Ніколаса Фламеля. Але ж нам не по 600 років, нагадав їй Рон. До речі, навіщо тобі повторювати, ти і так усе знаєш. Навіщо повторювати? Ти що, дурний? Не розумієш, що нам треба все добре скласти, щоб перейти до другого класу. Це дуже важливо. Мені ще місяць тому треба було сісти за книжки. Не знаю, що на мене найшло. На жаль, учителі думали, здається, так само, як і Герміона. Вони завалювали учнів такою кількістю домашніх завдань, що великодні канікули пройшли зовсім не так весело, як різдвяні. Важко було розслабитися, коли Герміона під боком зазубрювала 12 способів застосування драконячої крові або виправляла чарівні палички. Стогнучи й позіхаючи, Гаррі і Рон більшу частину свого вільного часу просижували з нею в бібліотеці. Намагаючись упоратися з усіма додатковими завданнями. Я це все ніколи не запам'ятаю, не витерпів одного разу Рон, кидаючи перо й тужливо виглядаючи з бібліотечного вікна. То був перший, справді, погожий день за кілька останніх місяців. Небо було блакитне, блакитне, і відчувалося, що літо вже не за горами. Гаррі! що шукав опис золототисячника в довіднику сто магічних трав і грибів, підняв голову тільки тоді, коли почув Ронові слова. Хагріде, а що ти робиш у бібліотеці? Хагрід наблизився до них, ховаючи щось за спиною, і мав дуже недоречний вигляд у своїй шубі з кротячого хутра. Я все так просто дивлю, ухильно відповів Хагрід, тільки збільшивши їхню цікавість. А що ви тут робите? Раптом підозріло глянув на них. Ви не шукаєте більше за тим фламалем, ні? О, ми вже давно довідалися, хто він, недбало кинув Рон, і навіть знаємо, що саме він стереже. Це філософський ка. Цс. Хакріт рвучко озирнувся, щоб пересвідчитись, що ніхто не чув. Чого ти тут кричиш? Що з тобою діється? До речі, ми хотіли дещо запитати, озвався Гаррі. Що ще, крім флафі, допомагає стерегти камінь? «Тссс», – знову засичав Хагрід. Слухайте, зайдіть до мене пізніше. Я, правда, не обіцяю, що розкажу вам щось, але ви тут не плещіть язиками, бо учням про це невільно знати. Ще хтось подумає, що то я розповів. Тоді до зустрічі, сказав Гаррі. Хагрід пошкандибав далі. Що то він ховав за спиною, замислилася Герміона. Думаєш, це пов'язане з каменем? Піду подивлюся, в якому він був в відділі, сказав Рон, якому вже надокучило навчання. Незабаром він повернувся з купою книжок і жбурнув їх на стіл. Дракони, прошепотів він. Хагрід переглядав книжки про драконів. Гляньте на це. Породи драконів у Великобританії й Ірландії, вид яйця до пекла. Посібник для, для драконоводів Хагріт завжди хотів мати дракончика. Він казав мені про це, ще як ми вперше зустрілися, сказав Гаррі. Але ж це незаконно, сказав Рон. Розведення драконів заборонене Магівською конвенцією 1709 року. Це знає кожен. Дуже важко сховати від маглівських очей дракона. У своєму садочку, до того ж драконів, годі приборкати, вони небезпечні. Якби ви бачили, які чарлі опіки має від тих диких драконів у Румунії. Але ж в Англії дикі дракони не водяться, припустив Гаррі. Ще й як водяться, заперечив Рон. Валіські звичайні, зелені гебридські, чорні. Кажу тобі, Міністерство магії має доброму року з тим, як приховати їх від маглів. На тих маглів, котрі помітили драконів, наші мусять насилати спеціальні чари, щоб вони про них відразу забули. То що ж тоді задумав Хагрід? замислилась Герміона. Постукавши десь через годину у двері ключникової хатинки, вони здивовано побачили, що всі вікна щільно заслонено фіранками. Хабр... Хагрід запитав. Хто там? А тоді впустив їх і миттю зачинив за ними двері. У хатині було душно. Не дивлячись на такий теплий день, у каміні полегкотів вогонь. Хагрід приготував чаю і запропонував канапки, від яких діти відмовилися. То ви си хотіли щось запитати? Так, відповів Гаррі, бо не було сенсу щось вигадувати. Ми б хотіли знати. І, може, ти скажеш нам, що ще окрім флафі стереже філософський камінь? «Ні, ні, не скажу, спохмурнів Хагрід. По-перше, я й сам того не знаю. По-друге, ви й так уже забагато си довідали, тож я би вам не казав, навіть якби міг. Цей камінь тут не випадково, його мало не вкрали з Грінготсу. Про це ви, мабуть, також уже знаєте. Я тільки не змагну, звідки ви довідались про флафі? Ой, Хагріде, не прикидайся, ти ж знаєш. Прекрасно знаєш про все, що тут діється, мовила Герміона м'яким улесливим голосом. Хагрідова борода смикнулася, що свідчило про його усмішку. Нам тільки цікаво, хто забезпечує охорону, оце й усе, вела далі Герміона. Цікаво, чи Дамблдор довіряє ще комусь, окрім тебе. Після останніх слів Хагрід випнув груди. Гарі з Герміоном підборгнули. Гаррі з Роном підборгнули Герміоні. Ну, гадаю, вам це не шкодить знати. Отож так, він си позичив у мене флафі, а тоді дехто з учителів виголосив спеціальні заклинання професорка Спраут, професор Флітвік, професорка Макгонеґал, перераховував Хагрід, загинаючи пальці, професор Квірел. Ну, звісно, й сам Дамблдор щось там си заклинав. Почекайте, я ще когось забув. Ага, професор Снейп. Снейп? Ага, ви ще про це не довідали, ні? Так от Снейп допомагав стерегти камінь, він не планує його вкрасти. Гаррі знав, що Рон з Герміоною думають те саме, що й він. Якщо і Снейп стереже камінь, то йому, певне, було неважко з'ясувати, з допомогою яких заклинань стережуть його інші вчителі. Він, мабуть, знав усе, окрім квірелового закляття. І того, як пройти повз Флафі». Тільки ти один знаєш, як пройти повз Флафі, правда, Хагріде? стурбовано поцікавився Гаррі, і ти нікому про це не казав, ні? Жодному вчителеві? Ніхто про це не знає, крім мене і Дамблдора, гордо відповів Хагрід. Хоч це добре, пробурмотів Гаррі до приятелів. Хагріде, а в тебе вікна не відчиняються? Тут зваритися можна. «Ні, Гаррі, вибачай, заперечив Хагрід. Гаррі помітив, як він глянув на вогонь, і теж туди подивився. Хагріде, що там? Але він уже й сам здогадався, що в самому полум'ї під чайником лежало величезне чорне яйце. А, скривився Хагрід, нервово смикаючи себе за бороду. Це е, де ти його дістав, Хагріде, поцікавився Рон, присівши біля каміну, щоб краще розглядіти яйце. Воно ж коштує страшенні гроші. Виграв, відповів Хагрід. Учора ввечері я си пішов до села перехилити черчину і зіграв там у карти з якимось чужинцем. Мені здається, що він був радий спекатися його. Чесно вам кажу. А що ти будеш робити, коли з яйця щось вилупиться? запитала Герміона. Ну, яси трохи почитав, відказав на те Хагрід, витягуючи з під подушки велику книжку. Взяв оце в бібліотеки. Розведення драконів для втіхи й вигоди. Трохи застаріли, звичайно, але тут є все. О, покладіть яйце у вогонь, бо бачите, драконячі матері дихають на яйце, а коли він вилупиться, годуйте його ще півгодини одним відром бренді, змішаного з кров'ю курчат. А тут гляньте, як розпізнати е, різні яйця. У мене норвезький хребтоспин, рідкісна порода. Отак. Хагрід виглядав дуже задоволеним, а от Герміона ні. Хагріде, ти живеш у дерев'яній хатинці, сказала вона. Та Хагрід не слухав. Весело мугикаючи, він розмухував вогонь. Отже тепер їм додалося клопоту. Треба було думати, що може статися з Хагрідом, коли хтось виявить, що він ховає у своїй халупі нелегального дракона. Я вже й забув, що таке спокійне життя, зітхав Рон, коли вони щовечора намагалися подолати цілу купу додаткових домашніх завдань. Гер... Герміона вже почала креслити графіки повторення матеріалу і для Гаррі з Роном. Це їх страшенно бісило. Минув час і одного разу за сніданком сова Хедвіга принесла Гаррі ще одну записку від Хакріда. Там було тільки три слова Він сивилуплює. Рон хотів утекти з гербології і відразу бігти до халупи. Герміона й чу... чути про це не бажала. Герміоно, коли ми зможемо побачити, як вилуплюється дракон. У нас уроки, нам перепаде, але це ще дурниці в порівнянні з тим, що трапиться з Хагридом, коли хтось довідається про його витівки. Помовч, зашипів Гаррі. Мелфой сидів зовсім близько і відразу затих, прислухаючись, що він устиг почути. Гаррі дуже не сподобався вираз його обличчя. Рон безупинно сперечався з Герміоною, поки вони йшли на гербологію, і зрештою Герміона таки погодилася майнути до Хагріта під час ранкової перерви. Коли пролунав дзвоник, вони щодуху помчали на узлісся. Хагріт зустрів їх, розпашілий і збуджений. Уже майже і запросив -за у хатинку. Яйце лежало на столі. Мало на собі глибокі тріщини, всередині щось ворушилося, звідти долинало куметне клацання. Вони присунули стільці до столу і дивилися, затамувавши подих. Раптом щось тріснуло, і яйце розкололося. На стіл бухнувся маленький дракончик, він був не дуже гарний, і, на думку Гаррі, скидався на зіжмакану чорну парасольку. Його кощаві крила були завеликі проти худющого чорного тіла. Він мав довжелезну носяру. З широкими ніздрями, обрубки ріжків і жовті очі. Чхнув. З носа йому вилетіло кілька іскор. Хіба не красунчик, га? пробурмотів Хагрід. простяг руку, щоб погладити дракончикову голову. А той хапнув його за пальці, виставивши гострі ікла. Гляньте, гляньте, він се впізнав свою мамцю, втішався Хагрід. «Хагріде, запитала Герміона, а як швидко ростуть норвезькі хребтоспини?» спини. Хагріт уже збирався відповісти, аж раптом побілів, мов полотно, скочив на ноги і кинувся до вікна. Що сталося? Хтось си зазирав крізь щілинку в фіранці, якийсь хлопчина. Він утікає назад до школи. Гаррі підбіг до дверей і визирнув двір. упізнав його навіть здалеку. Мелфой побачив дракончика. Якась подоба посмішки, що не сходила з Мелфоєвого обличчя впродовж наступного тижня, постійно тримала в напрузі Гаррі, Рона та Герміону. Майже кожної вільної хвилинки вони бігли до затемненої хатинки Хагріда. Просто відпусти його, переконував Хагріда Гаррі, нехай буде на волі. Не можу, заперечував Хагрід. Він ще такий маленький, він помре. Усі подивились на дракончика. Лише за тиждень він став утричі довший. За його... З його ніздрів виривався дим. Хагріт занедбав свої обов'язки ключника, бо тепер через дракона не мав коли навіть угору глянути. На підлозі були розкидані порожні пляшки з під бренді й курячі пір'я. Я, «Я си думав назвати його Норберт, сказав Хагріт, розчулено поглядаючи на дракончика. Він си вже мене взнає. Ану, гляньте, Норберт, Норберт, де твоя мамця? Він, здається, чокнувся, пробурмотів Рон на вухо Гаррі. Хагріде, сказав Гаррі вголос, мене два тижні, і Норберт стане такий, як твоя хатина. Мелфой будь-якої миті може піти до Дамблдора. Хагрід стиснув губи. Я знаю, що не можу його тримати завжди, але не можу все його викинути, не можу. Гаррі зненацька повернувся до Рона. Чарлі. крикнув він. Ти також чокнувся, розсердився рон. Я, рон, пам'ятаєш? Ні, Чарлі твій брат, Чарлі, в Румунії. Досліджує драконів, можна відправити Норберта туди. Чарлі зможе піклуватися про нього, а тоді відпустить на волю. Геніально. вигукнув рон. Як тобі така думка, Хагріде? Врешті решт, Хагрід погодився, що вони можуть послати Чарлі сову з таким проханням. Повільно минув ще один тиждень. У середу ввечері Герміона й Гаррі ще довго сиділи разом у вітальні, після того, як усі пішли спати. Годинник на стіні щойно пробамкав північ, коли це раптом відкрився отвір у портреті. Ще мить і ні звідки з'явився Рон, стягнувши з себе плач невидимку. Він повернувся з хагрідової халупи, допомагав годувати норберта, що тепер пожирав цілі ящики дохлих щурів. Він мене вкусив. Поскаржився Рон, показуючи руку, обмотану закривавленою хустинкою. Я тепер цілий тиждень не зможу тримати пера. Кажу вам, цей дракон найжах... найжахливіша тварюка, а Хагрід панькається з ним, як з маленьким пухнастим кроликом. Коли той мене вкусив, Хагрід ще мене вилаяв, бо я його, бачте, налякав. А коли я вже йшов, він почав співати дракончикові колискову. Щось стукнуло в темну шибку. Це Хедвіга. вигукнув Гаррі і підбіг до вікна, щоб її впустити. Принесла відповідь від Чарлі. Усі троє притислися головами і почали читати. Дорогий Роне, як ти там? Дякую за листа. Я був би радий прийняти норвезького хребтоспина, але буде нелегко доставити його сюди. Найкраще, мабуть, передати його одним моїм друзям, які приїжджають відвідати мене наступного тижня. Проблема тільки в тому, що ніхто не повинен їх бачити з нелегальним драконом. Чи не могли б ви занести хребтоспина на найвищу вежу в суботу півночі? Вони б тоді зустріли вас там і забрали його, поки ще темно. Прийшли мені відповідь якнайшвидше цілую Чарлі. Діти перезирнулися. Ми маємо плащ на сказав Гаррі. Навряд чи це буде складно зробити. Мені здається, плач досить великий. Щоб заховати нас удвох разом з Норбертом. Рон та Герміона відразу схвалили такий план, і це свідчило, що минулий тиждень був і справді важким. За всяку ціну треба буде позбутися Норберта і Мелфоя. Проте виникла перешкода, наступного ранку покусана ронова рука розпухла так, що стала вдвічі товщою, ніж звичайно. Він не знав, чи безпечно йому звертатись до, мад... до мадам Помфрі. А що як вона розпізнає драконів укус? Але ближче до обіду стало ясно, що іншого виходу немає, вкушене місце лиховісно позеленіло. Отже, здається, Норбертові ікла могли бути й отруйні. Після уроків Гаррі з Герміоною відразу побігли до лікарні, де побачили Рона в ліжку в жахливому стані. Справа не тільки в руці, прошепотів він, хоч я й маю таке відчуття, ніби вона зараз відпаде. Мелфой сказав мадам Помфрі, що хоче позичити одну з моїх книжок, і то лише для того, щоб прийти і поглузувати з мене. Він погрожував, що розповість їй, хто насправді вкусив мене. Я їй сказав, що вкусила собака, але вона, здається, не повірила. Не треба було мені чіпати його під час квідачу, бо він тепер хоче помститися. Гаррі і Герміона спробували його заспокоїти. Усе це свідчить, усе це скінчиться. В суботу о півночі», – сказала Герміона, але ці слова ні, трохи не втішили Рона. Навпаки, він підвівся на ліжку і вкрився лясним потом. У суботу о півночі?» – хрипко вигукнув він. Ой ні, ой ні, я згадав. Лист від Чарлі лежав у тій книжці, яку взяв Мелфой. Тепер він знатиме, що ми хочемо позбутися Норберта. Гаррі з Герміоною не встигли нічого відповісти. Увійшла мадам Помфрі примусила їх піти, бо Рон мав уже спати. Тепер занадто пізно щось міняти, сказав Гаррі Герміоні. Ми вже не маємо часу відправити Чарлі іншу сову, а це єдина нагода позбутися норберта. Мусимо ризикувати. До того ж, ми маємо плаща невидимку, а Малфой про це не знає. Коли вони прийшли до Хагріда, то побачили біля хатини вовкодава і кланя, що сидів з перев'язаним хвостом, а сам Хагрід замість дверей відчинив їм вікно. Не можу вас пустити, засапано мовив він. У Норберта важкий період, я не можу з ним нічого вдіяти. Коли вони розповіли Хагрідові про лист, він від Чарлі на його очах виступали сльози. Проте це могло статися й тому, що Норберт саме тієї миті вкусив Хагріда за ногу. Йой, ти, шибенику, малий. Е, все файно, він просто схопив мій чобіт, просто забавляється. Він ще дитинка. Дитинка гупнула хвостом по стіні. Від чого забряжали шепки. Гаррі з, Гермі... з Герміоною рушили назад до замку, хвилюючись, що діждатися суботи буде налегко. Коли настав час прощатися з Норбертом, Гаррі і Герміона, може, і поспівчували б Хаґрідові, якби не були такі стурбовані тим, що мали зробити. Була дуже темна, хмарна ніч, і вони прибули до Хагрідової халупи трохи запізно. Мусили перечекати, поки Півз у вестибюлі досхочу награється тенісним м'ячиком, відбиваючи його від стіни і звільнить їм дорогу. Гагріт уже спакував Норберта у великий ящик з отворами. Він там має на дорогу повно щурів і трохи бренді, сказав приглушеним голосом Хагрід. і ще яси поклав там його іграшкового ведмедика, щоб йому не було самотньо. З ящика долинули дивні звуки, які, на думку Гаррі, означали тільки те, що ведмедик уже без голови. Норбертику, бувай, твоя мамуся ніколи тебе не забуде, крізь сльози прощався Хагріт. Гаррі з Герміоною накрили плаща, накрили ящик плащем невидимкою а тоді й самі сховалися під ним. Як вони спромоглися дотягти того ящика до замку, вони й самі не розуміли. Наближалася північ. Гаррі й Герміона штовхали Норберта вгору мармуровими сходами у вестибюлі, а тоді ще далі темними коридорами. Ось іще одні сходи, тоді ще одні, навіть заздалегідь вибраний шлях навпростець не надто полегшував справу. Ще трохи, важко дихаючи, сказав Гаррі, коли вони досягли коридору під найвищою вежею. Тут раптом щось промайнуло попереду, і вони мало не випустили ящика. Забувши, що їх і так не видно, сховалися в тінь і стежили за темними обрисами двох людей, які зчепилися неподалік. Спалахнула лампа. Професорка Магонеґел у картатому халатці і сітці для волосся тримала за вухом Малфоя. Попався, крикнула вона, знімаю зі слизерину двадцять очок. Блукати тут, серед ночі, як ти смієш? Ви не розумієте, пані професорко, сюди йде Гаррі Поттер, у нього дракон. Що за нісенітниці, як ти смієш мені брехати? Чекай, Мелфою, я ще поговорю про тебе з професором Снейпом. Круті гвинтові сходи на верхівку вежі здалися після цього чи не найкоротшими в світі. Лише вибравшись на холодне нічне повітря, вони нарешті скинули плаща і були втішені, що знову можуть нормально дихати. Герміона аж затанцювала. Мелфоя піймали Ура, я зараз заспіваю. Не треба, порадив їй Гаррі. Вони чекали, глазуючи з Мелфоя, а Норберт кидався туди-сюди в своєму ящику. Приблизно за десять хвилин з темряви зринули чотири мітли. Друзі Чарлі виявилися людьми веселими і завзятими. Вони показали Гаррі Герміоні підготовлені ремені, на яких можна було перенести Норберта. Всі разом надійно закріпили ящик. Потисли одні, одне одному руки і чотири мітли з висячим, поміж них великим ящиком знялися в небо. Нарешті норберт зникав, зникав, зник. Вони бігли гвинтовими сходами донизу, і на серці у них було так само легко, як і в руках, що вже не тягли норберта. Дракона немає, Мелфоя піймано. Хіба тепер щось могло зіпсувати їхню радість? Відповідь на це вони отримали біля підніжжя сходів. Коли вони вийшли, Коридор з пітьми зненацька вигу, вигу, вигулькнуло обличчя Філча. Так, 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 прошепів він. Здається, ми маємо неприємності. з Герміоною забули на вежі плаща невидимку.